Розглянемо скінченну арифметичну прогресію. а один, а два, а три і так далі, а ен мінус два, а ен мінус один, а ен. Суму членів цієї прогресії позначимо через ес ен. Виведемо формулу для знаходження цієї суми. Але спочатку розглянемо задачу, розв'язання якої підкаже, як знайти ідею для виведення шуканої формули. Розглянемо арифметичну прогресію. один, два, три і так далі, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. Тобто всі послідовні числа від одиниці до ста. Натуральні числа від одиниці до ста. І знайдемо суму її членів. Для цього запишемо шукану суму двома способами. З початку до кінця, і з кінця до початку. І додамо отримані рівності. Отримаємо дві, дві суми шуканих дорівнює сто один плюс сто один плюс сто один, і таких доданків буде сто. Тобто маємо дві суми сто перших членів даної прогресії дорівнює сто один помножити на сто. Звідки сума сто перших членів дорівнює п'ять тисяч п'ятдесят. Скористаємось описаним прийомом для знаходження початкової суми скінченої арифметичної прогресії. Запишемо суму ес ен двома способами. Спочатку запишемо суму перший доданок якої дорівнює а один, а наступний доданок отримано з попереднього додаванням різниці числа d. Потім запишемо суму. Перший доданок якої дорівнює а ен, а кожен наступний отриманий, отриманий відніманням різниці d. Тут скористалися тим фактом, що якщо записати арифметичну прогресію скінченну, починаючи з останнього члена до, до початкового, то різниця зміниться на протилежне число. Тобто різниця була d, а стане мінус d. Додавши дві отримані рівності, маємо дві суми n членів арифметичної прогресії дорівнює а один плюс n, а один плюс n, плюс і так далі, плюс а один плюс n. Вираз, який записано у правій частині, є сумою n доданків, кожен з яких дорівнює а один додати а ен. Тобто два ес ен дорівнює а один плюс а ен помножити на n. Звідси легко знайти е, множник ес ен, поділивши обидві частини рівності на два. Отриману формулу називають формулою суми n перших членів арифметичної прогресії.
Підставивши замість а n вираз а один плюс n мінус один d, формула n члена арифметичної прогресії, отримаємо S N дорівнює два а один додати n мінус один d поділити на два, помножити на n. Цією формулою зручно користуватися тоді, коли задано перший член і різницю. Приклад один. Знайдіть суму всіх трицифрових чисел, які кратні шість. Ну, спочатку знайдемо найменше трицифрове число, яке кратне шість. Легко бачити, що це число сто два. Різниця цієї прогресії, яку будуть утворювати всі трицифрові числа, дорівнює шість. Тоді n член цієї прогресії дорівнює сто два, додати шість помножити на n мінус один, скориставшись формулою n члена арифметичної прогресії, що дорівнює шість ен плюс дев'яносто шість. Оскільки числа трицифрові, тому n член менше, ніж тисяча. Знайдемо кількість членів цієї прогресії, для цього розв'яжемо нерівність шість ен плюс дев'яносто шість менше за тисячу. Звідки шість ен менше за дев'ятсот чотири, n менше за дев'ятсот чотири шостих, що дорівнює сто п'ятдесят цілих дві третіх. Тобто n дорівнює сто п'ятдесят. Тоді, підставивши отримані значення в формулу суми n перших членів арифметичної прогресії, матимемо два помножити на сто два, додати шість помножити на сто п'ятдесят, відняти один, поділити на два і помножити на сто п'ятдесят, що дорівнює вісімдесят дві тисячі триста п'ятдесят. Відповідь. вісімдесят дві тисячі триста п'ятдесят. Приклад два. Сума сімдесяти п'яти перших членів арифметичної прогресії дорівнює чотириста п'ятдесят. Знайдіть тридцять восьмий член прогресії. Нехай перший член прогресії та різниця дорівнюють а один і d. Тоді сума сімдесяти п'яти перших членів посчитаємо за формулою. S сімдесят п'ять дорівнює два а перше плюс сімдесят чотири д поділити на два і помножити на сімдесят п'ять. Винісши двійку за дужки і скоротивши, отримаємо сімдесят п'ять помножити на а один плюс тридцять сім д, і за умовою задачі це дорівнює чотириста п'ятдесят. Можна помітити в дужках тридцять восьмий член арифметичної прогресії, який треба знайти. Тобто маємо рівняння сімдесят п'ять а тридцять вісім дорівнює чотириста п'ятдесят.
Звідси бачимо, що а тридцять вісім дорівнює чотириста п'ятдесят поділити на сімдесят п'ять, що дорівнює шість. Тобто тридцять восьмий член даної арифметичної прогресії дорівнює шість.